Мені упалася новина, що в Брюховичах якесь приватне озеро відсудили, ну якби місто відсудило, і познімали паркани і зробили вільний доступ до людей. Отож я ви-, вирішив з'їздити, подивитися, як воно і до чого, і показати вам. От, то я шукав стежки, облазив десь невідомо якими дебрями, а тут от є, можна по сходах зайти і ось так. Чик. Альтанки позамотували, я так розумію, то щоб не чіпали, тому що це є власність тих господарів, які були. От. Я не кажу, чи то добре, чи погано, що так зробили. От напишіть в коментарях, як ви думаєте, добре чи погано, що його забрали з приватних тих і віддали у державну власність. Ай, люди купаються вже. А ну, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Добре, що дали людям доступ вільний? Чи не добре? Ну, бо з одної сторони буде брудно тепер, тому що задурно не буває добре. А з іншої сторони, ну, не кожен міг собі дозволити заплатити. Бо коштувало воно щось двісті-триста гривень чоловіка. А, купаються. Маємо там пляж з тої сторони. Зараз швиденько обійду на ту сторону, попробую. Сочок. Поняв, то була вишка, де дивилися, щоб ніхто не втонув. Ну, тут гарно. О, там ще маємо якусь лодочку в кінці. Табличка від міської ради, можете почитати. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і виходьте гуляти.